Zapytaj mnie, czego pragnę w błogiej ciszy. Dress code niepotrzebny, skoro wszędzie chodzę sam. Jak Forrest Gump, wszystko zrobię mimo losu fal.
Рабштинський замок сьогодні – це руїни, але вони все одно досить симпатичні. Це такі собі замково-палацові руїни із баштою, які, як кажуть, вночі гарно підсвічуються. Цей замок теж входить до системи орлиних гнізд. Ціна на квитки вівторок-п'ятниця п'ятнадцять злотих, у вихідні двадцять злотих, для дітей, пенсіонерів є знижки. Ще усередині є кафе, де можна випити каву чи щось купити, поїсти або випити. Замки завжди мають свої таємниці, і Рабштинський замок не виняток. Його історія та архітектурна спадщина роблять його цікавим об'єктом для відвідування. Первісний дерев'яний замок, згадки про який датуються тринадцятим століттям, був замінений мурованим замком за часів Казимира Великого. Про це і інше вам розповість гід, який починає екскурсію кожну годину.
Zacznijmy sobie od tego, że zanim powstał zamek, to miejscowość Rabsztyn musiała wziąć skądś swoją nazwę i wzięła ją od niemieckiego słowa Rabenstein, które oznacza kruczą skałę, ponieważ właśnie na tych skałach dokonywano straceń, a tym, co zostało po pracy kata, żywiły się kruki, dlatego ich tutaj naprawdę bardzo dużo. Stąd właśnie wzięła się nazwa i później została spolszczona do Rabsztyna. Zamek zaczął się budować w wieku trzynastym i jako pierwsza powstała wieża, czyli zamek górny, to co jest za mną.
На мене найцікавіша інформація була, що у тисяча п'ятсот вісімдесят сьомому році керівником замкової залоги був майбутній кошовий отаман війська Запорізького, Низового Гаврило Голубка. А ще замок також пов'язаний з родиною українського гетьмана Оліфера Голуба. А Оліфер Голуб – близький соратник Петра Сагайдачного і Михайла Дорошенка. Цікавий замок і цікава територія поруч з ним, є дитячий майданчик. Підписуйтесь і до зустрічі у новому замку.